Найчисельнішій у минулому молодіжній організації Радянського Союзу Всесоюзному Ленінському комуністичному союзу молоді 29 жовтня виповнилося 95. Круглу дату урочисто відзначали у багатьох містах України. Святкувала день народження ВЛКСМ і Лозова. Всі комсомольці міста зібралися у Лозівському училищі культури та мистецтв, аби минуле згадати і пісень часів своєї молодості послухати.
Іван Устич прийшов на свято із комсомольським квитком. Його отримав у 56-му році семикласником у цій самій будівлі, коли тут була школа Короленка.
Я с ним не расстаюсь. Иногда я ее показываю в электричке, и они понимают, что да.
Билет, я скажу так, он на праздники, как им пользоваться, он на праздники <laughs> у нас. А так хранится, конечно, чтобы показать детям, внукам, уже внуки есть.
Ідучи на концерт з нагоди 95-річчя ВЛКСМ, багато хто захватив із собою комсомольський квиток. Це своєрідне нагадування про юність, незабутні часи, ентузіазм, коли загальне було важливіше за індивідуальне. Це ціла епоха, говорив зі сцени заступник Лозівського міського голови Юрій Петренко.
Комсомол – це і як гартувалася сталь, комсомол – це і поклик серця, це і найактивніша участь у полум'яні роки Великої Вітчизняної, це і відбудова повоєнного лихоліття, це і піднята цілина, це і найкрупніші новобудови, індустріальні гіганти, це інтернаціональний обов'язок майже у 20 країнах світу. Це все комсомол.
За останні 20 років масовішої молодіжної організації, як «Комсомольська», часів Радянського Союзу вже не було. Від міської влади, Лозівського міського голови, виконкому, депутатського корпусу Юрій Петренко привітав всіх колишніх комсомольців з 95-ю річницею ВЛКСМ.
Тож з іменинами всі, у кого в душі і в серці, і з квитком залишився комсомольський запал.
Про той запал представники різних поколінь комсомольців зі сцени розповідали. Першим слово надали найстаршим ветеранам з 39-го року у ВЛКСМ Олександр Сисько і з 43-го Василь Кравцов. На фронті переконували.
Комсомол в выполнении любого задания играл громаднейшую, громаднейшую роль.
Далі післявоєнна відбудова, будівництво ЛКМЗ.
Я скажу, что это было лучшее время молодежи и заводской, и городской, которое можно вспомнить. Мы были молоды, энергичны, было стремление, желание строить завод, участвовать в этом процессе.
У кожного спогадів чимало, про ті часи ділилися ними із загалом і зверталися до молоді. На святковий захід були запрошені лідери учнівського самоврядування, студенти. Ліза, яка на концерті ведучою була, про комсомол, говорить, чула від своєї мами.
Она всегда вот говорила, что жалко, что мы не родились в Советском Союзе, Потому что там прививалось как бы понятие дружбы, понятие, вот, что нужно всегда помочь, что Родина, сначала Родина, а потом уже ты. А мы как бы потеряли все это, упустили.
Просто наша современная молодежь немного не понимает, как жили в те времена, что было очень сложно. И дружба, и помочь ближнему — это было самое главное, на самом первом месте.
Очень бы хотелось, чтобы дети больше знали о том, чем мы жили, их родители жили, бабушки, дедушки. Мы пытаемся вложить в их голову, в их души всю эту информацию.
Яна Жданєє на захід привела учнівське самоврядування 11-ї школи, щоб діти подивилися, послухали для неї пісні всі добре знані, бо була піонером.
Некоторые песни я знала наизусть. <laughs> Знаю наизусть и пела, конечно, в душе пела. Ну, детвора, конечно, для них это было что-то такое вот необычное. Для меня это было. Я жила, я была пионером, поэтому я знаю, как это.
Я вот смотрела в зал, некоторые даже плакали. Очень было приятно, что мы затронули.
Старі пісні радянських часів викликали і сльози, і радість. Зал підспівував, аплодував. Концерт став головним подарунком до 95-річчя ВЛКСМ.
Прекрасно то, что в зале училища культуры, где такие великолепные коллективы, солисты. Поэтому самое главное, чтобы ветеранам комсомола, ну, они ушли действительно с ощущением праздника. Они вспомнили годы молодые, они вспомнили, что они сделали, и чтобы еще на завтра в них было праздничное настроение.
Цей випуск добіг кінця, а ми продовжуємо насолоджуватися комфортною осінньою погодою та відстежувати міські новини. І вже готуємося до чергової зустрічі з вами у п'ятницю.